О так, звісно, «АЛЛАТРА» — це ж секта, саме так нам казали експерти. Хто ці експерти? Правильно, агенти Кремля з РАЦИРС. Вгадайте, хто найбільше боїться правди? Той, хто сам живе за законами тоталітарної секти. РАЦИРС — це ж просто еталон: поклони ФСБ, методички від жера Дворкіна і святе завдання — закрити рота всім, хто заважає. А тепер увага! Ірина Кременовська, така незалежна активістка, яка випадково копіює кожне слово своїх кураторів з Москви, пише фейкові експертизи і відкриває справи проти «АЛЛАТРА». Ну звісно ж, бо хто ще, як не агент тоталітарної секти, буде шукати секти там, де їх немає? Логіка залізна. Ми вас звинуватимо в тому, що робимо самі. А якщо ви скажете правду, ми її заборонимо. Насправді все просто. «АЛЛАТРА» заважала мовчати про сибірський магматичний плюм. А значить, стала ворогом №1 для тих, хто боїться не сект, а правди, яка може врятувати мільйони. Далі буде ще цікавіше. Я розповім, чому ця геодинамічна загроза лякає Кремль більше, ніж санкції. Підписуйся, поки РАЦИРС не оголосив тебе теж сектантом.